Долати проблеми разом. У Черкаській області функціонує єдиний смілянський дитячий будинок-інтернат, де проживають діти з особливими потребами усіх чотирьох профілів. Усього тут сто вісімдесят п'ять підопічних, п'ятдесят два з них прикуті до ліжка. Це єдине місце, де неповносправні перебувають до тридцяти п'яти років. Далі вони переселяються у психоневрологічні інтернати, які творчий колектив програми «Село і люди» відвідував у попередніх програмах.
У Черкаській області Смілянський дитячий будинок-інтернат, він єдиний, підпорядкований обласній державній адміністрації. До нас поступають підопічні майже з трьох областей. Ну, з трьох областей це по четвертому профілю, де лежачі діти з дитячим церебральним паралічем. Це Житомирська, Київська і Черкаська. А другий профіль, другий і третій, це фактично наша Черкаська область.
Заснований дитячий інтернат у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. З року у рік працівники закладу дбають, щоб їхні підопічні почувалися комфортно, як удома. У кімнатах проводять поточний ремонт. Вони чисті та затишні. За власним бажанням діти створюють комфортну атмосферу і власноруч. Ось у цій кімнаті фотошпалери, штори, покривала з'явилися за кошти хлопців. А це житлове крило в інтернаті облаштували завдяки спонсорській допомозі. Новий санвузол, зручні ліжка, балкон невзабарі слугуватимуть дівочій частині підопічних. В інтернаті якісно організовано і дозвілля. У кімнаті відпочинку є все – від телевізору, ноутбука до настільних ігор.
У нас срібний призер Олімпійських ігор для дітей з розумовим відсталенням. Він зайняв друге місце по шашкам. Розвиваємося, тренуємося, граємо.
Дбають у смілянському інтернаті не лише про якісний відпочинок, а й про навчання підопічних. Тут проводять пізнавальні та цікаві заняття.
А подивіться, яка у мене є чарівна квіточка. Подивіться, яка. Яке диво в нас розцвіло.
Розово.
Примула підморгує лукаво, щоб всім весело було.
Цікаво. Було.
Да?
Да.
Жовтенька примула. А наші дітки дуже гарно вміють робити аплікацію. Я їм зараз кожному даю листочка, кожному даю квіточки, листочки. І вони зараз усі викладуть примулу. Да? У моїй групі вісім діток, з якими я, які, е, з якими можна навчатися. Але Є ще двадцять дітей, і я їх беру по черзі, вони спостерігають, як навчаються ці, і таким чином іде бурхливий розвиток. Розвивається і психомоторика, розвивається мова. Дівчинка в нас одна не говорила, зараз почала дуже гарно говорити. Робимо все. У нас є навчальна наша програма, і заняття з математики, і заняття з грамоти, і заняття з розвитку мовлення, і знайомлення з навколишнім. Вони дуже люблять заняття «Я і Україна». Ми багато вивчили про Україну. Вони знають, що це наша країна, що в нас воно є жовто-блакитний прапор, і віночок, і подоляночку. Багато вивчили віршиків.
Будні особливих дітей проходять не тільки у навчанні. Особливу увагу тут приділяють дозвіллю. Тим, хто має схильність до мистецтва, дбайливий персонал купує все необхідне приладдя. У кімнаті праці діти вишивають, в'яжуть, шиють на швейній машинці.
Я очень люблю вышивать. Я даже когда домой уезжаю, я тоже дома вышиваю. Меня вышивка как очень успокаивает еще.
А Віталій Левченко свій вільний час проводить за малюванням та ліпленням із пластиліну. Неповносправні регулярно беруть участь у міському конкурсі «Повір у себе» та отримують найвищі нагороди. Такі активні та непосидючі діти завдяки повноцінному та здоровому харчуванню. Годують неповносправних шість разів на день, збалансоване меню складають на тиждень, дбають, щоб із їжею вони отримували всі необхідні поживні речовини та вітаміни.
Різноманітний раціон, ми дотримуємось, дотримуємось добових норм харчування, повністю стопроцентно виконуємо добові норми. Це кожний день і м'ясо, риба, молочні продукти, яйця. Ну, меню у нас різноманітне, затверджене в санітарній станції, десятиденне. Так, враховуємо дієтич, дієтичне харчування. У нас є діти з ожирінням, є діти, які отримують перетерте харчування, це у нас тяжкохворі діти, їх п'ятдесят чоловік, відділення для тяжкохворих, там тридцять чоловік отримують перетерте харчування, це вони через соску харчуються. Є два чоловіка, які харчуються за допомогою зонду, самі не можуть ковтати. То враховуємо це, перетираємо тут, у нас є машини для перетирання їжі.
В інтернаті діти проходять і трудотерапію. Силами особливих дітей облаштовано двір, клумбу, альтанку, є навіть альпійська гірка. У закладі чимале і підсобне господарство. Гордістю інтернату є фруктові насадження та утримання худоби.
Основна задача цих дітей – це дати суспільству дитину, яка буде приносити якусь користь. Правильно? Чим наша група займається? Сад, Виноградники, е, смородину. Це ми із хлопцями обрізаємо сад, е, ухажуємо за виноградниками, самі ж вирощуємо виноград. Е, і те саме, з черенків по методу Рачевського, і самі садимо. В прошлому році ми посадили е, сорок кущів винограду, двісті двадцять кущів смородини. Ви як заїжджали до нас в цей дом-інтернат, ви бачили з лівої сторони, ото є. Обрізаємо, е, доглядаємо сад. У нас більше ста двадцяти дерев яблунь, е, дванадцять дерев, е, дванадцять дерев груш і там трохи слив.
Самопочуття та здоров'я вихованців закладу контролюють у фізіотерапевтичному, стоматологічному, маніпуляційному кабінетах. Особливих дітей тут лікують не лише медикаментами, а й турботою. Поруч із фізкабінетом у закладі діє фітобар. Трав'яні збори тут є на усі випадки життя. Із підопічними інтернату активно працює і психолог. Особливий підхід тут знаходять і до кожної окремої дитини, і до групи у цілому.
Насамперед використовуються психодіагностичні методики, за допомогою яких досліджуються особливості розвитку дитини, психічні, емоційні, поведінкові стани і реакції. Вже за допомогою цих методик, коли ми підбиваємо результати і підсумки, для кожної дитини підбирається індивідуальна психокорекційна робота. Що ми робимо в психокорекційній роботі? Коректуються поведінкові реакції, коректується емоційний стан, це боротьба з агресивними проявами, це <clears throat> спрямування енергії наших гіперактивних дітей у позитивне русло, це робота над власним я, робота над міжособистісними стосунками у колективі дітей. Також відбувається розвиток вмінь, навичок, здібностей дітей, розкривається творчий потенціал кожної дитини окремо.
На контролі в інтернаті вимова та артикуляція особливих дітей. Наповну тут працює кабінет логопеда.
А це хто наш виходить з вули... на вуличку вийшов? Хто? Собака. Як собачка говорить? Гав, молодець.
Та головною запорукою гарного самопочуття є спорт. Про це не забувають і тут.
У нас є команда футбольна. Ми і в Америку їздили, і в Польщі були, і в Кіровограді, і в Києві. Займали ми і перші місця, і другі місця. Також ми спортивно розвинуті хлопчики. Граємо в баскетбол, також їздили в Кіровоград на змагання.
Директор інтернату переконує, цьогоріч фінансування закладу збільшено майже на півтора мільйона, проте ще чимало потреб особливих дітей залишаються незадоволеними. Вихованці закладу натомість не падають духом. Неофіційний девіз Смілянського дитячого будинку-інтернату – життєствердний рядок Лесі Українки. Щоб не плакать, я сміялась.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо.
Упаду
Хоч до серця біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Це девіз нашої групи. Ми долаємо труднощі, ми навчаємося.